Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з математики. Запрошую вас до морського царства. Подивимося, хто тут живе. Подивіться, які незвичні рибки. А на які геометричні фігури вони схожі? Червона рибка схожа на овал, зелена рибка на трикутник, жовта на ромб, а фіолетова на круг. Порахуйте, будь ласка, скільки рибок, а скільки медуз. А скільки ви бачите морських коників, а скільки крабів? Скільки медуз? А скільки восьминогів? Скільки ви бачите черепах? А скільки морських зірочок? Восьминіг закрив мушлями цифри. Як ви думаєте, які? А зараз які цифри під мушлями?
Морський коник теж заховав цифри. Які? Краб теж вирішив з вами пограти. Які цифри він заховав? А кого зараз ми бачимо? Так, золоті рибки і медуза. А чи можемо ми придумати задачу? У морі ми бачили 5 рибок і одну медузу. Скільки морських жителів ми бачили? Читаємо разом. 5 додати 1 дорівнює 6. Відповідь 6. Ой, скільки вітрильників плаває, а один повернувся назад. А чи можемо ми придумати задачу? Було 8 вітрильників. А скільки повернулося? Один. Яке ж запитання ми можемо поставити? Скільки кораблів залишилося в морі? Читаємо разом. 8 відняти 1 дорівнює 7. Відповідь 7.
Нам час повертатися. Чи сподобалася вам подорож? До побачення!